Коли Віка стерла з дошки, Сашко тихо прошепотів: "У тебе крейда на щоці, як білий поцілунок". Вона засміялася, трохи зніяковіла, і з того все почалося. Сиділи разом на хімії, обмінювалися записками і карамельками. Одного разу він написав: "Якщо підеш зі мною після школи, я більше ніколи не пропущу фізику". І вона пішла. А він справді більше не пропускав. У 11 класі Сашко подарував їй білі кеди. "Такі ж, як та крейда на щоці", сказав. А вона розписала їх чорним маркером. Плюс це. І усміхнулась. На випускному Віка плакала, коли обіймала його. Він запитав: "Ну, побачимося ж ще?" А вона відповіла: "Може, і так. А може, це було все. Але найкраще все". Минуло 10 років. Вони випадково зустрілись у парку. Він ішов з донькою, а вона з чоловіком. Обмінялись усмішками, як давні знайомі. І лише Сашко помітив: на її сумці висів маленький брелок у формі білого кеда.